Вітаю, друзі! Тепер розглянемо в розділі «Резерви» підрозділ «Об'єкти». Об'єкти ми в системі можемо також бронювати, як тренування з тренером, там ми бронюємо час тренера, а в об'єктах ми бронюємо час об'єкта. Наприклад, це може бути пілон, да? Для того, щоб ви були впевнені, що на цей час, коли у вас буде тренування, щоб ніяка інша людина не прийшла, ви можете забронювати собі час на цьому об'єкті. Або, наприклад, ринг, або якийсь тенісний корт. Да? Тобто ми бронюємо час, який ми проведемо на цьому об'єкті. Також сірим виділено час групових тренувань, тобто на цей час ми не можемо створити бронь. В будь-який інший час можемо задати так само бронь на тренування. Наприклад, на пілон один на десяту годину ранку у нас хоче записатись клієнт. Наприклад, якщо це у нас буде самостійне тренування, да, клієнт прийде сам, без тренера, хоче сам просто відпрацювати якісь елементи, можемо його зберегти. У випадку, якщо клієнт хоче ще в цей час, щоб його проконсультував тренер, виділив йому якийсь час, ми можемо додати ще тренера та послугу з персонального тренування. Тобто і тут буде у нас одразу сумуватись двісті шістдесят гривень – це за оренду пілона, і двісті шістдесят гривень – це за вартість за тренування з тренером. Зберігаємо та можемо оплатити або за об'єкт, або за тренера. Таким чином створюємо броні на майбутній період наших об'єктів. Також є можливість змінювати формат відображення, є можливість переміщатись по датам, обирати якусь конкретну дату для відображення та вертатись на сьогоднішній день. Є можливість запису на період. Одразу обираємо дату початку, кінець, заповнюємо всі е, необхідні параметри та створюємо. Та нагадування також для клієнта або для, для тренера про те, що в них зарезервований об'єкт. Фільтрувати є можливість у нас або по залу, або по послугі, яку ми надаємо. Також Е, якщо ми забронювали час тренера, тренер Альона, ця інформація у нас підтягнеться в резерв тренерів. До тренера Альони сьогодні на десяту годину є тренування заброньоване. На цьому все.